Вітаю вас! Це програма «Захист». конфлікт батьків та дітей. Тема вічна і описана не раз. Проте бувають ситуації, коли подібні конфлікти стають причиною справжніх трагедій. Ми розкажемо вам про це. Законослухняні громадяни знають про вбивства. Можливо, не все, але досить багато. Кіно, серіали, книги, інформації досить. Улюблений вид вбивство з ревнощів. Зовсім непогано, коли вбивства замовні. А для особливо вибагливих є серійні вбивства. В житті все не так. Основний вид вбивства побутове, головна причина неприязні стосунки. А знаряддями вбивства найчастіше виявляється важкий тупий предмет типу молотка. Або банальний кухонний ніж більше 60% випадків. Погодьтесь, не надто видовищно і харизматично. Довідка, вбивство, умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, Регулюється статтями 115-119 кримінального кодексу України. Найвища міра покарання від 10 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна в окремих випадках. Карається позбавленням волі пожиттєво. До 2000 року максимальним видом покарання за деякі види вбивства була смертна кара. Це стосується усіх видів і підвидів вбивства, а ми з них виберемо один і як завжди, розберемо на деталі. Дуже складно знайти відомого письменника, котрий у би в своїй творчості конфлікт батьків та дітей. Не у всіх цей конфлікт, правда, розв'язувався вбивством, але таке зустрічалось теж. Найбільш заїжджені в літературі причини вбивства батьків дітьми і навпаки. Це спадок, перешкоди в реалізації планів на майбутнє, в тому числі кохання, інколи політичні розходження. Цікаво, а в житті так само з протоколу. 30 березня 2013 року о 17 годині 50 хвилин в Друговицькій міськвідді у міліції надійшло повідомлення про те, що в одному з сіл Друговицького району громадянин, 1979 року народження, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, під час конфлікту з своєю співмешканкою 1983 року народження, взяв з ліжка їх двомісячну доньку та кинув у підлогу. Внаслідок чого дитина отримала травми голови, від яких і померла при доставці у лікарні. Як вважаєте, сюжет достойний екранізації? Статистика. За 2012 рік у Львові та області скоєно 104 вбивства, з них 92 розкриті. Серед них 5 випадків, коли діти вбили власних батьків. І два випадки, коли батьки вбивали дітей. За три місяці 2013 року вже стався один випадок вбивства батьком власної доньки. І два випадки вбивства батька сином. Всі вбивства розкриті. З протоколу. 13 березня 2013 року у чергову частину Сихівського райвідділку міліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Кавалерідзе у власній квартирі виявлено труп громадянина 1930 року народження. Під час проведення патологоанатомічного розтину з'ясовано, що причиною смерті є асфікція від закриття отвору дихальних шляхів. В ході слідчо оперативних заходів встановлено, що між загиблим та його сином 1962 року народження виник конфлікт, під час якого син просто задушив батька ковдрою. Може, таке зустрічалось в літературі. Ми проаналізували всі ці 10 вбивств. І перше, що привертає увагу. Причиною всіх десяти стали сімейні сварки на побутовому ґрунті. Друге всі особи, затримані за скоєння вбивства, чоловіки, з них дев'ять непрацюючі. Третє шестеро з десятьох затриманих за скоєння цих вбивств на момент скоєння злочину перебували в стані алкогольного сп'яніння. Далі в чотирьох випадках сини вбивали своїх матерів, в трьох батьків, два випадки, коли батьки вбили доньку, і один, коли батько вбив сина. І останнє дев'ять з десяти вбивств стали в період з 17-ї до 24-ї години. Цей час, до речі, є найзручнішим для та їх наслідків. Досить великий вплив на психологічну атмосферу. В сім'ї сім'ї мають соціальні фактори. Їх є досить багато, але напевно з них потрібно вирізнити. все таки і благополуччя цієї сім'ї матеріальний достаток. Ну і як не дивно. Одним з вагомих таких факторів це є схильність членів сім'ї або хоча б одного з членів сім'ї до вживання алкоголю. Цей батько вбив власну доньку, ученицю другого класу середньої школи. Мовою протоколу кухонним ножем наніс їй тілесні ушкодження, що спричинили смерть. У мене вдома. Я б дуже багато видно і просто потім вже не розумів, що я роблю. І просто ми почали сваритися з дочкою. Причина сварки, як наслідок конфлікту, теж була. Сварилися. Спочатку вона мені говорила, не пив горілки, потім вже з телевізором була накладка, тому що вона хотіла дивитися одне, а друге. А я вже був випавший. вона почала далі сваритися. Я їй сказав, не лізь тут, тобі, тобі потрібно. І далі я не витерпів. І в мене вже і п'янка була, горілка була. все. І ще з моїм дурним характером я наніс ніс жахливі ножеві поранення. Цей випадок, безумовно, жахливий і безглуздий, але далеко не найжахливіший і не найбезглуздіший з тих десяти, які ми проаналізували. Повірте на слово. А тепер найголовніше, як не допустити, щоб конфлікт батьків та дітей переріс у вбивство слово психологу. Що такі конфлікти? Ну, настільки яскраво забарвлені. Ненавистю, агресією, злістю це значить, що немає в сім'ї компромісу, немає якоїсь здатності, допустимо, бажання або бажання піти одне одному назустріч, і особливо складно шукати цей компроміс, якщо одна з сторін конфлікту перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Справа в тому, що алкоголь це є наркотична речовина, яка розгальмовує певні наші. Норми або соціальні бар'єри, які у нас існують, відповідно, що коли бар'єри знімаються, людина між думкою і дією не має ніякої перепони для того, щоб зупинитися і подумати, що ж я роблю. Міліція бореться з даним видом злочинів в першу чергу способом профілактики. Працівниками органів внутрішніх справ вживаються заходи щодо боротьби з насильством. У сім'ї перш за все, це є... Виявлення таких осіб, постановка їх на профілактичний облік, проведення з ними різних бесід, роз'яснених, а також скерування їх у соціальні служби. Точну кількість громадян, котрі страждають від насильства в сім'ї, ми повідомити вам не можемо. Але те, що їх дуже багато, це точно. Деякі цифри по місту ми вам озвучимо початку року до органів внутрішніх справ вже звернулося 756 громадян по фактах вчинення насильства в сім'ї. Відносно них працівниками міліції на даний момент вже складено 400 адміністративних матеріалів, які скеровані до суду. І на профілактичних обліках у міліції Львова зараз перебуває 1300 осіб за вчинення насильства у сім'ї. Така от статистика з початку року і на завершення. Якщо хтось до когось відчуває злість, агресію, ненависть і так далі, то тоді людина в першу чергу повинна з собою розібратися. Тобто не причина, хтось, він винен, а чому я відчуваю настільки сильні яскраві почуття, що я не можу здорово розібратися в ситуації, а я от настільки в тому всьому варюся і мені не здається з того вийти. Для вирішення конфлікту завжди знайдеться спосіб, а для його продовження причина. Якщо сторонами конфлікту є найближчі люди, краще шукати спосіб. Це була програма захисту. Бережіть себе. Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою. І величезним досвідом для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.